А, тривога, тривога. Telegram заблокував офіційні українські боти для інформування сил оборони щодо переміщення і розташування окупантів. І от активіст Сергій Стерненко розповів, що це сталося після закликів до блокування меседжера в Україні. Вони не працювали. Вчора не працював офіційний бот Міністерства цифрової трансформації «Є ворог», боти Головного управління розвідки, боти СБУ, який називається Stop Russian War, бот-координатор з півдня України і бот протиповітряної оборони для відстежування шахедів. І зараз краще і безпечніше використовувати, точніше вчора було використовувати і інші офіційні та перевірені особисті контакти для того, аби передавати інформацію про те, як переміщається ворог. Зараз вони вже були відновлені. Рашисти настворювали величезну кількість одразу фейкових ботів для передачі інформації. Головне управління розвідки підтвердило вчора цю інформацію від Сергія Стерненка. Дійсно, бот був заблокований Telegram. Українські розвідники розповіли, що це відбулося всупереч правилам і публічним заявам, яке керівництво месенджера декларувало раніше. Потім бот вже сьогодні відновили, а голова парламентського комітету з питання свободи слова Ярослав Юрчишин після того, як почали літіти звинувачення, мовляв, це українська влада сама винна, що заблокувала цей бот, почали блокувати Telegram. І от, мовляв, тільки через це тепер страждають Збройні сили України, сказав, ні, це неправда. Взагалі, такий крок керівництва Telegram не пов'язаний з критикою з боку української влади через відсутність боротьби з російською пропагандою. Україні разом з платформою, разом з Apple вдалося почати блокування російської пропаганди в Telegram. І він говорить, що варто блокувати анонімні телеграм-канали, а не, в принципі, Telegram як такий.